Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити такий от мікрофон для запису аудіо, як його називають, петличка. От, нам буде потрібно трубка від якогось старого телефону, у мене в даному випадку від факсу, який я буду розбирати. Такий от старий, типа, наушники плюс мікрофон. У мене ось од Nokia в даному випадку. І там роз'єм ще чотирьохконтактний для телефону ж, типу, як наушники. Але, ну, я його потім знайду. Так. Тут провод не зовсім годиться, тому що, ну, то трошки не то. Тому я візьму отакий от. Це я його, ну, просто біля стройки знайшов. Це у нас тут такі от тоненькі дротики йдуть. Відносно тоненькі. Але, на жаль, одножилі. І з, так сказати, по мелочі, це як інструменти. Викрутка та ніж. Що ж, починаємо. Спершу треба розібрати трубку. Так, тут був один винт, я його викрутив зараз ножиком. Далі. Защёлки, типу, задню кришку знять. Там буде динамік і мікрофон. Зараз покажу. До речі, відкривати раджу отут, де роз'єм, тому що так проще. Тут я вже намагався, не працює. Такі от компоненти всередині. Ось, як я вже казав, динамік. От на цій от маленькій платі у нас мікрофон. Зараз покажу, як він виглядає. Такий от у нас мікрофончик повинен бути. Ні. З телефону, наприклад, якщо розібрати, не годиться. Там підсилювач треба буде. А тут у нашому випадку плату я вам раджу відпаять, але не викинуть. Тому що, дивіться, тут у нас є конденсатор та ток, як я розумію, токообмежувальний резистор для мікрофону. Ну, тобто, якщо ви захочете зібрати мікрофонний підсилювач, ну, плата ця вам знадобиться. І ще у нас тут, як я зрозумів, це стабілітрон. Так що, в принципі, все обґрунтовано. Так, що робимо далі? А далі ми розбираємо оце от. Це у нас тут типу як мікрофон з кнопкою. Бачите, вже розковиряв. І тут у нас просто зрівняйте. Який у нас тут мікрофон? Ось їх рядом. Дивіться. Я думаю, видно. Ось так ось. Оцю плату ми звідси, так сказати, ліквідуємо. Все. А це нам вже більше не треба. Нам треба лише корпус звідси. Так. Наче нічого складного. Але зараз включу ліхтарик.
Тут всередині є багато там всіляких перегородок. Ну, пробачте, в цьому відео пайки там і всього остального не буде. Перегородки ці треба буде вирізати. Отут оця резинова, типу як кнопка, та заглушка. Це все, ну, я помию, тому що там воно трошки десь засмальцьоване. Посередині виходить вирізати отвір. Туди якраз буде вставлений мікрофон. Тут буде лише мікрофон. Бачите, чому я сказав, що треба саме такий? Тому що, ну, це вже майже готовий він. Зараз звідси ось дроти дістану. Тут, як бачите, цього кабелю трохи є. Тут у нас, як бачите, є такі от дроти. Але я, певно, не їх буду використовувати, тому що, ну, дивіться. Треба буде щось інше знайти. Ну, коротше, дроти, я думаю, ви вже в себе там десь знайдете. До речі, динамік оцей також з трубки, якого він там формату не є, також можете його залишити. Для певних цілей він точно знадобиться. Це, так сказати, унікальність в тому, що це високоомні динаміки. Ну, тобто, там від 100 до, ну, найбільше я бачив 250 Ом. Да. Тому я ж кажу, краще залиште. Тому якось так. Я його, певно, ну, дороблю. Ну, це 100%, що я його дороблю. І наступне відео, ну, скоріш за все, буду на нього записувати. Тому, хто додивився до цього моменту, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд.